Другий поєдинок третього ігрового дня, і це третій тур у групі А. Перший поєдинок цього третього туру між командами Хмельницького «Сокола» та Л Т К ІнБЕВ-НПУ. Шеремета. Хороша передача на Хамдамова. Перший удар по воротах, кутовий буде. Педіш. Перший удар Олександра повз ворота летить м'яч. Дитячо-юнацька спортивна школа «Сокола». Удар Мартинюка в руки Сухову, той не забирає м'яч. Поночовний виборов м'яч. І Бакінський зараз виходить з воріт, рятує ситуацію. Тепер Педіш. Він також б'є з лівої, і це було набагато небезпечніше. А зараз Боспан віддає на Педіша, то ще одну передачу Шеремета! Двічі пробиває. Педішу під удар, стійка. Кому, і, безперечно, Роман буде бити. Бакінський встигає вибити м'яч. Мартинюк. Ще одна обрізка. Поночовний пробиває. Бакінський перед собою, Мартинюк підхоплює. Мартинюк, удар повз дальній кут знову. Відкочує назад на Поночовного. Баком. Дотик на Поночовного, тут його забули, і зараз стійка вже рятує «Сокіл». Все-таки на Педіша. Б'є Педіш з другої спроби. З Хамдамов удар над поперечиною, м'яч летить. Мороховець прийняв передачу від... Е... А тут Мороховця ніхто не тримає. Від... Мартинюк відкидає Щербаню, той пробиває повз дальній кут. Сапов таки знайшов щілину для того, аби пробити, відбив Бакінський. Не проходить передача на Подлюка. Баком перехоплює. А тут забули самого Поночовного і зараз поперечина. Педішу під удар. І Соколовський, здається, то... Перехоплення від Руслана Шеремети. Виходить Руслан на ворота і не проштовхує м'яч між ногами в голкіп. Шеремета. Удар! Перед собою, і це гол! Перед собою відбив Соколовський, і це гол все-таки Олександра Педіша. На двадцять шостій хвилині «Сокол» забиває. Руслан Шеремета виходить зараз на Дзюбу, але знову на Педіша. Удар! Соколовський витягує. Ще Педіш. Шеремета прострілює, тут Педіш може добити. Удар Олександра, два нуль! Дубль Олександра Педіша, тридцять перша хвилина, «Сокіл» забиває другий гол. Відбирає, ні, не відбирає м'яч Педіш! Обіграв стійка! Простріл низом, Мартинюк б'є повз ближній кут. Забули Мороховця. У нього є підтримка, це Зеленкевич. Передача на п'ятого номера, той б'є і Зеленкевич сам побіг у центр. Віддав на Цапова. Цапов б'є, Бакінський.
Хамдамов! Штовхають його в спину, але судді знову не реагують на це. Ну, тут перелякані гравці Л Т К ІнБЕВ-НПУ від цього шуму спорткомплексу М В С просто віддають м'яч за бокову лінію. Шеремета повз ворот, перепрошую, Педяш повз... Чебиряк виконує Бакума, ніхто не тримає, де там м'яч? М'яч виносить Педяш. Віддає передачу, але це на Поночовного. Бакум. Стійка рятує зараз Сокіл. Директоренко удари пропускає Бакинський, два один на двадцять сьомій хвилині стає рахунок. І знову це воротарський гол. Шеремета у воротах. Сапов пробиває. Бакум. Дзюба. Удар. Перед собою Бакинський. Щербань. Помиляється. Владислав б'є Дзюба. Бакум йому незручно, але він таки задає удару Чебиряк. Забрав Бакинський. Кидає на Шеремету. Бакум троє проти одного. Бакинський рятує. Ну вони й такою перемогою задоволені. Все-таки це, це перемога. Л Т К ІнБЕВ-НПУ програє усі три матчі на цьому турнірі.
Играли две молодые амбициозные команды, где недостаток мастерства пытались обе команды компенсировать желанием, э, самоотдачей, вот, э, самоответственностью, могу сказать. Поэтому накал был очень высокий, накал игры. Э, ну, чуть-чуть где-то, может, везение, может быть, э, какая-то, может, рас-, секундная расхлябанность наших футболистов не позволила нам хотя бы сыграть ничью.
Грали дві команди тактично підковані, і важко було, і з великим бажанням, і важко було комусь, когось щось десь м, легко проіграти. Це явно е, кидалось в очі. Тому десь така ігра. Ну і знову ж таки психологічна невпевненість ще поки що в наших хлопців. Е, при рахунку два нуль знову почали п'ятись назад, е, е, загубили нит-, ниточки ведіння ігри.